Дорогі брати та сестри, сьогодні я хочу поділитися важливими словами з Божого Слова, що надихають нас залишатися сильними в нашій вірі та благодаті в Ісусі Христі. У другому посланні до Тимофія, другому розділі, перший вірш написано: «Отже, мій сину, міцний в благодаті, яка в Ісусі Христі». Апостол Павло в цьому посланні готує Тимофія до того, щоб він продовжував служіння, оскільки час Павла наближається до завершення. Павло нагадує йому про своє навчання, про життя, сповнене випробувань і страждань, та закликає триматися того, що він навчився. Бо Господь завжди визволяє тих, хто вірно йде за ним. Ці слова є для нас важливим закликом залишатися твердими в благодаті Христовій навіть у випробуваннях. Нехай Господь дасть нам силу і мужність стояти на тому шляху, який ми обрали, і передавати Його навчання наступним поколінням, щоб ми всі були вірними слугами в Його царстві. Амінь.